Вітання в ефірі. Програма Запорізький Вектор. Проект, що презентований одноіменною громадською організацією, благодійним фондом добрих справ та особистим меценатом Олександром Богуслаєвим. Продовж наступних 30 хвилин будемо говорити про спортивні ініціативи і, взагалі, про підтримку цієї молоді, що обирає здоровий спосіб життя та намагається не лише Підтримувати а ще й розвивати спорт не стільки професійний, як аматорський чи його ще інколи називають новаторським. Отже, у цій студії зібралися люди, завдяки яким сподіваюся на дуже яскраве і ефективне спілкування. Олеся Кримаренко, керівник громадської приймальної «Запорізький вектор, керівник багатьох проєктів, власне громадської організації Запорізький вектор Ярослав Якубовський, віцепрезидент асоціації спортивної молоді. Мої Вітання вам, у цій студії. Костянтин Лисенко, голова Запорізького обласного відділення Стріт Воркаут. Також вітаю у цій студії. Лесь, ну почнемо традиційно вже з вас для того, аби поставити усі крапки на ди. Запорізький вектор бере під свою опіку багато напрямків. І спортивне життя, і здорове, здоровий спосіб життя. Це не остання, скажімо так, проблема, якою ви опікуєтеся. Тобто, це не можна казати про те, що ну а на, на останок залишимо спорт. Це один з передову. в их напрямке вашей работы? Ну, скажем так, пока на сегодняшний день государство лишь декларирует да, о том, что нужно, необходимо, точнее оно говорит о том, что необходимо поддерживать спорт, но очень мало действительно мы видим практических результатов, а хочется видеть, чтобы строились бассейны, да, строились спортивные клубы, чтобы строились площадки, на которых наши дети могут не с одного конца в другой город ехать, а во своем дворе реализовывать какие-то спортивные навыки. да, Вот, к сожалению, очень медленными темпами идет этот процесс, поэтому я считаю, что это нормально, когда общественные организации, это должно так быть. и в... при поддержке меценатов, в данном случае Александра Богуслаева, берут на себя, скажем так, инициативу, поддерживают именно массовый спорт. Да, тот, хотя профессиональный тоже у нас достаточно в достаточно таком плачевном состоянии. Но, тем не менее, да, вот такие вот проекты, которые подразумевают максимальное вовлечение людей, детей, молодежи в спортивный, здоровый образ жизни, да, не только спортивный, будем говорить, но здоровый образ жизни, это велодвижение, да, это какие-то игры, уличные фестивали спортивные, Это вплоть до строительства площадок и проведения каких-то открытых спортивных змагань, мероприятий. То есть это все, мне кажется, под силу общественникам, людям, которые неравнодушны к спорту, которые просто хотят, чтобы в городе было больше здоровых спортивных людей. Ярослав, от, до речі, про фестиваль, який не так давно відбувся? Запитання до вас: от наскільки важлива підтримка спонсорів і меценації, новаторських видів спорту, вуличних видів спорту, які за кордоном вже доволі популярні? А в нас ну, років п'ять як намагаються розвиватися, намагаються отримати, зайняти певну нішу, але чомусь так і не виходить. Наскільки спонсори можуть цьому допомогти? На самом деле они кардинально меняют ситуацию по отношению к таким видам спорта, как там, стритбол, воркаут, да, брейк-данс. То есть, действительно, государство особо не обращает внимания на нас. Вернее, обращает, но э, им ну, просто не под силу помочь, как говорится. Поэтому мы обращаемся к таким меценатам, то есть вот к запорожскому вектору обращаемся. Вот. И они нам с удовольствием помогают. На самом деле это огромнейший толчок. Каждый, как говорится, по чуть-чуть-по чуть-чуть, и мы делаем большой, крутой фестиваль для всех желающих. Тобто, все одно, без спонсорів, без меценатів, без людей, які б надавали підтримку важко. От широкому массовому спорту особисто. Очень тяжело. Тем более, это мероприятие, что касается именно стритбола, это мероприятие не часовое, не двухчасовое. Это з 9 до 9. То есть полноценное, 12-часовое игровое такое вот мероприятие. То есть без помощи, Ну никак. Бо і людей потрібно якось зацікавлювати для того, аби вони розвивалися, давати їм поштовх, тобто якийсь стимул, заради чого ми все це робимо, да? хоча б а, на той самий диплом чи на ту саму грамоту також потрібно виділити кошти, яких часто не вистачає. Ну, так, Хоча, да, По суті, ну, наприклад, щоб провести фестиваль, навіть узко, да? провести, допустимо, вот, який пройшов наприклад, у ребят, да, асоціація спортивної молодіжі, чому його не можна провести в кожному районі? В чому проблема? З поміщенням у нас достатньо... спортивных, например, там, клубов, да, -э, ну, -э, там, открытых, например, спортивных площадок. Со звуком проблема, да, но почему нельзя выделить? Мы знаем, что э, власть тоже проводит концерты, есть у них звуковая да, аппаратура. Я считаю, что меценатов, да, очень необходимо привлекать, например, на подарки, на призы ребят, чтобы поощрять как-то, да, это развитие. Но те же, например, какие-то необходимые бытовые, да, вещи, ну, неужели нельзя обеспечить с помощью вот поддержки тех ресурсов, которые есть в городе? То есть это несложно, мне кажется. Вот, для того, чтобы Лінія дані да, розвиваєте там, може ентузіазм, або, може бути, мені сліжкам сточимо. Костю, у вас взагалі проблема цікава, тому що вам навіть не потрібен якийсь спеціальний закритий майданчик і спортивний клуб для того, аби займатися воркаутом. Але знову ж таки не все так легко, не все так просто. Хоча співробітництво до речі, от саме стріт воркаут з Запорізьким вектором вже тривали. вже не перший рік воно відбувається. Да. помощь э, необходима основная цель это там, мы можем большой компании людей собраться на турниках да, брусьях но на, в нашем городе нет этих снарядов на которые бы мы могли бы провести огромный фестиваль пригласить много народу с других городов области э, с других стран э, потому что просто нет площадки э, вот. в том же городе Днепропетровске уже около 24 площадок. В городе Бердянск уже стоят площадки. Мелитополь стоят площадки. Токмак стоят площадки. Город... Сдавалось, а да. Токмак маленькие места. Да. Город Запорожье, огромный город, промышленный город, в котором просто нет ни одной площадки. Никто не заинтересован из Чиновників в строїтельстві площадок для всіх бажаючих. Це не тільки для от, воркаута, а для всіх бажаючих. Любом тобто мастер. вона буде відкрита і безплатна, Без... якщо не відбувається фестиваль. Будь ласка, кожен зранку так, ввечері приходьте так, займатися. Так, вона буде дійсно безплатна. І по виходам ми на этих площадках проводимо безплатні тренування для всіх бажаючих. Кождою суботу ми для всіх бажаючих делаем треніровки. Угу. А давайте повернемося до відкриття сезону воркауту. Наприкінці квітня все це відбулося, якщо не помиляюся. Так. А, десь так <laughs> а, наскільки відкриття було показовим для того, аби люди зрозуміли, що дійсно воркаут це один з тих напрямків, які варто розвивати. Е, е, було відкриття сезону, Прийшло достатньо ч... чоловік, скільки би могла вмістити площадка. Благодаря Запроскому вектору ми давали мотивацию ребятам, девушкам, которые могут показать свою, свою силу, на что они, чего они не достигли за короткое время, и они нам помогли в подарках, ну, что-то. Ну, да. да, то, что непосредственно дает стимул ребятам заниматься, развиваться, становиться лучше. Вот. Но ну, это не первое и не последнее наше, наше сотрудничество с этой организацией, потому что у нас очень много еще планов. Мы хотим как можно больше построить площадок в нашем городе, чтобы каждый желающий мог выйти и заниматься абсолютно бесплатно и не ждать от наших чиновников по 10. Небесные. Да, ну вот мы уже четыре года с ними пытаемся построить площадку и. Тому звернулися Без власне звезда. до запорізького так. вектора. І я пам'ятаю, це було засідання ресурсного центру. Коли ви поставили, показали свій проект майбутнього майданчика, і вам сказали, що в принципі немає нічого нереального, швидше за все, роботи вже розпочнуться найближчим часом. Да, так, Так, да, І більше того, площадка, вона не требує колосальних, да ми на ресторани тратимо, я думаю, не мира, а... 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 Да, наприклад, інвестори на ресторани ресторанів в парках наших тратять більше днів, ніж необхідно. в Токмаке, сколько вот стоимость обошла небольшой 5 вот, От 5 тысяч до, ну там можно, конечно, до 80 тысяч, но это не такая большая сумма. Да, можно построить площадку за 25, за 50, в зависимости какой она комплектации. При том, что, насколько я знаю, на сегодняшний день, вот кроме нас есть еще крупный, да, инвестор, меценат, запорожский, запорожское предприятие, завод, который помогает ребятам и будет установлена в одном из районов города площадка, да, то есть опять же при помощи меценатов. У нас возник сейчас проблема вопрос, мы хотели ее тоже сделать в центре города, там проблема с землей, да, то есть там какие-то еще свои нюансы, причем которые затянуты уже, затягивается дело не на то день, то уже готовы не на были месяц, будувати, это да, то есть опять потр... какие-то там вот проблемы с, в общем, тяжелый совсем вопрос, да, совсем чем можно, поэтому, к сожалению, уже, как говорится, и деньги есть, и есть желание, есть... Для кого її строїть, а от у нас які-то постоянна проблеми. Я пропоную зробити невеличку перерву, подивитися сюжет з відкриття сезону цьогорічного а потім знову повернутися до студії для того, аби продовжити обговорення. Вже в другий новий сезон запорізькі воркаути відкривають за підтримки громадської організації Запорізький вектор благодійники кажуть, хлопці та дівчата, які пропагують здоровий спосіб життя і спорт, тренуючись на відкритих майданчиках на виду у всіх, дуже імпонують організації. Не лише тим, що показують чудеса гнучкості та неймовірні можливості м'язів, а й тим, що є активними учасниками ресурсного центру запорізького вектора, подаючи проекти зі створення спортмайданчиків у Запоріжжі. Сьогоднішній праздник, открытия, мы поддержали відкриття ми этого фінансування цього відкриття. мы, э, благодаря піддержку Александра Вячеславовича, мы выделили сумму, ми виділили суму, яка привести команды, команди, підготувати сьогодні награди і провести сьогоднішні відкриття і чемпіонат. Можна практикувати будь-де, тож увага до нього з року в рік зростає. Навіть не зважаючи на те, що рух в Україні тільки не розвивається, громадська організація Запорізький вектор разом зі своїм меценатом Олександром. Услайвом відчувають, підтримуючи хлопців, крокують правильним напрямком. во-первых, во дает самоотвержение в жизни. Почему? Потому что когда ты не употребляешь алкоголь, не куришь, занимаешься спортом, во-первых, у тебя нет каких-то плохих привычек, которые усугубляют твое здоровье, но ты думаешь о своем будущем, о своих детях, а физическое здоровье просто позволяет ну, жить лучше, и ты знаешь, что через какие-то 20-30 лет ты не будешь ну, там, лежать с таким легким или тофированной печенью, а ты будешь дальше заниматься спортом. Это просто это даже не это не спорт, это не занятие спортом, это образ жизни. На відкриття запорізького сезону воркауту зібралося чимало людей спортсменів із різних міст України. Організатори свята зазначають, навряд чи б змогли підготувати для усіх цінні подарунки та призи, якби на запорізький вектор, адже нагороджували спортсменів у багатьох категоріях. Цьогоріч навіть започаткували номінацію для дівчат. Хотелось бы поблагодарить Запорожский Вектор за предоставленную организацию, за то, что они предоставили нам вот такую возможность привести столько друзей, организовать музыку, такое веселье, чтобы ребята все праздновались. Был стимул у них получать первые места, был стимул заниматься. Это, и, благодаря ним мы закупили огромные подарки, которые пойдут на развитие ребят и девушек нашего вида спорта. Розвиток воркауту у нашому місті дуже гальмує відсутність відкритих та професійних майданчиків для тренувань. Але запорізькі спортсмени впевнені, за підтримки таких організацій, як запорізький вектор, та соціально відповідальних бізнесменів, як Олександр Богуслаєв, справа зрушить. Адже вже сьогодні кількість бажаючих практикувати заняття спортом просто неба зростає в геометричній послідовності. Отже, тепер варто згадати і поговорити конкретніше про фестиваль, хто є хто? Це дійсно фестиваль, це не змагання, як такі з стрітболу й дансу а все ж таки фестиваль, тому що ви наполягали тому, що це свято для тих людей, які пропагують вуличні види спорту, і вуличне мистецтво, як таке спортивне. Як відбувається саме пошук партнерів і пошук учасників? Наскільки це важко організовувати в нашому місті? за наших умов сегодняшних поиск партнеров на самом деле такой трудоемкий процесс как бы если что касается участников мы даем клич делаем какое-то видео приглашение маленький пост оно распространяется очень быстро по всем городам украины то есть это вообще не проблема что касается вот именно партнеров э по моему опыту мы готовили вот данное мероприятие так как мы не новички в этом направлении мы готовили примерно месяц. Прошел, сколько я людей прошел, ну, наверное, до человек 50. То есть с одним и тем же предложением, с одним и тем же разговором. То есть э, позитивных ответов вот было буквально 5. То есть э, титанический труд, титаническая работа проделанная. Вот, Всі, столько... Всіх вмовити, всіх переконати, що це потрібно, це виявляється ваш. Да. У нас люди не заінтересовані заинтересованы именно. Вот, в напрям, в таком вообще спорте. Я не говорю конкретно про стрітбол. Я вот говорю про тот же воркаут, я говорю про тот же какой то стрит-сокер, да, допустим, я говорю про альпинизм, я ну, про все говорю, про экстремальные виды спорта. То есть люди у нас ну, немного мыслят по другому, в другом направлении э, живут единым днем, как говорится, здесь и сейчас Их не интересует ставка на развитие, их не интересует, не інтересують ставка на будущее. Может, через то, что спорт не може приносити грошей. Ну, чи вуличний спорт не може приносити грошей. І мало хто за, там, зі спонсорів, з інвесторів, готовий вкладати у здорову націю, тому що здорова нація, ну, чи здорове спортивне життя, не може дати їм дивіденти. В принципі, я вважаю, моє мнение, Спорт должен бути відкритий для всіх, такий як аматорський. Почому він аматорський? Він ж не професіональний. Професіонал зарабатують діти. Может, это грубое слово, межсезонье. Да? Вот, заканчивается сезон в залах. Мы переносим людей на улицы. Да? И на улице люди играют, люди занимаются. То есть все бесплатно, в принципе. Ты можешь приходить, это большая-большая семья. Да? Это крутая туса, это большой фестиваль. Ты приходишь, просто получаешь удовольствие. Ты не пришел на пару часов в клуб, да? там, подрыгался, там, не знаю. Позаймался, ты, да, ты пришел полноценно, увидел всех своих знакомых со всего города, со всей Украины, послушал свою любимую музыку, принял участие, uh -huh. дай бог выиграл. И это на самом деле лучшее времяпровождение, которое может быть, как по мне. Фестиваль Хто і Хто цього разу об'єднав вперше, об'єднав і стрітболістів, і данцерів, брейк breakdance. Так само змагалися в, у своїх номінаціях чим покликано було ось саме таке вирішення, чому не обмежитися просто б стрітболом, як це було раніше? Рішили примінити вот вот формат, так як деякі думають, що вот хіп-хоп, да, хіп-хоп культура це одне направлення брейк там, да, или, там хип-хоп исполнители, чиреп, правильно, mm -hmm. вот, на самом деле нет, хип-хоп это все в одном, это брейк-данс, это стритбол, это битбоксеры, это MC, это абсолютно все, а, к сожалению, хотелось, граффити, к сожалению, хотелось очень многое охватить, все бы хотелось охватить, но, к сожалению... Не вистачає ну, фінансів. Ні, такої можливості. вектору брейкданс если б не они, то есть его б не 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 то так трезво на Люди, навіть не було. б чим нагородити так, так денсорів, не було б самих Тобто, елементарно у нас були такие так называемые чеки. Чеки такой большой приятная такая грамота, а три заламинированная, то есть крутая. Вот даже ребенок получает ее. Вот это это лучше, чем обычная такая грамота там нагороживается, да? Он получает. А логотип турнира, что он выиграл, все написано. То есть вот такая можно на стенку штука. в рамку повесить, иначе да, да, картину. Да. То есть вот такие даже мелочные вещи, они ну, требуют некоторых финансовых вложений. Вот. И... как бы Со своего кармана возможно это сделать, но целиком и полностью нет. Угу. Здесь. Да, я просто хочу сказать, вот правильно Ярослав говорит, что вот развивают они вот спортивную культуру да, по принципу «спорт для всех». То есть мы на сегодняшний день понимаем, что ну, кроме нас да, сделать нам праздник никто, Ничего. не сможет. Поэтому, может быть, действительно по этому принципу и мы идем сейчас, когда общественные организации, люди, которые заинтересованы в этом виде спорта, они могут да, вот так в складчину, вот, потому что на этом фестивале действительно было много партнеров, да, и «Адреналин» спортивный клуб, серия спортивных клубов, да, ребята, то есть ну, мы видели людей, которые действительно этим горят, живут, и им это нравится. Поэтому говорить о том, что действительно какие -то дивиден... ждать каких-то дивидендов, да, ждать какой-то прибыли от того, что ты вкладываешь в праздник, который касается спорта, да, и несет, скажем так, в наше сегодня больное общество, что говорить, да, какой-то здоровый посыл, то мне кажется, как минимум, ну, Возможно, это и есть задача там, менцената, филантропов, людей, которые просто хотят развивать свой город, да, или развивать свою страну. Вот, поэтому здорово и когда я хотела еще сказать, вот вы говорили, как сложно ли искать партнеров. Вот, когда пришел Ярослав к нам, вот в приемную, вот я поняла, что я не знала, насколько мы поддержим, какие-то будут суммы и что из этого получится, но я уже точно понимала, что мы этим людям поможем. Но он был настолько убедителен, он пришел настолько, ну от него какая-то шла такая энергия, ну положительно, я понимала, что, ну где-то за этими парнями что-то да? интересное, да и какой-то движ, потому что ну, действительно он ну, умел, ну, как-то мог так сказать, и видно было, что человек уже как бы не просто так что-то проводит в первый раз, то действительно ребята оказались большие молодцы, активные, и я думаю, что если ассоциация спортивной молодежи будет в таком же духе, да, с таким же напором двигаться дальше, возможно, они что-то изменят в нашем городе к лучшему. Ну, конечно же, при поддержке Запорожского Виктора и мецената Александра Богослава. А, вони, до речі, обещали, что в разе, если теперь Запорожскому вектору знадобиться допомога, навіть якщо Розвантажувати вагони вони готові Ми це Є сюжет про те, як відбувався фестиваль, хто є хто. і Потім ненадовго знову повернемося до студії. З приходом літнього сезону у нашому місті набирають обертів спортивні заходи. Одним із них став відкритий турнір та одночасно фестиваль вуличної культури під назвою Хто є хто. Вже не вперше запорізька молодь з'ясовує відповідь на це запитання, але саме на цей раз захід збільшив масштаб та отримав підтримку громадської організації Запорізький вектор. Фестиваль Хто є хто об'єднав декілька напрямків. Діло в тому, що завжди у нас соревновання проходять по футболу, баскетболу. Но вот стритбол, это э, третий год проводится соревнования в городе Запорожье. А вот такого ранга, когда стритбол э, совмещен вместе с брейкдансом, это впервые это первые соревнования, и поэтому запорожский вектор, меценат Александр Багуслаев э, решили помочь этому турниру и выделить э, средства для. призового фонду по брейкданс, а саме стрітбол і брейкданс, де хто вважає, що хіп-хоп рух це субкультура, відкрита не для всіх. Втім, саме у вуличній культурі громадські організації Запорізький вектор та меценату Олександру Богуслаєву вдалося розгледіти чимало позитиву, адже це і спілкування, і здоровий спосіб життя, і мистецтво одночасно Ставка на молодь зіграла, адже незважаючи на погоду, через яку довелося терміново змінювати місце проведення заходу, показати власну спортивну та танцювальну майстерність зібралося багато команд. Ви знаєте, дуже приємно, коли молоді, саме нас підтримують такі люди. Запорожський вектор на самом деле сделал просто огромнейший вклад в данный фестиваль, и я бы не знаю, что бы мы без него делали. Вот. Можно так сказать, 50% всего это за ними, однозначно. Их вклад очень много для нас значит, и если им будет нужна наша помощь, Какая угодно, ми всегда готові. Баскетбольна команда Запорізький вектор, котра також взяла участь у змаганнях зі стрітболу, була рішуче налаштована перемогти. кажуть, їм у цьому допомагає навіть єдина форма, подарована громадською організацією. Зразу хочу поблагодарить «Запорізький вектор» за те, що благодаря йому наша команда становиться все сплачені і сплачені. Другі іграки видя, що заходять в зал команда в єдиній формі, в єдиних костюмах, вони вже чуть побайоваються. Подібні турніри вкрай необхідні, адже пропагують здоровий спосіб життя та змушують молодь займатися спортом. Особливо порадував дух суперництва і запекла боротьба, що розгорталася не лише на стрітбольному майданчику, а й на брейкдансовому паркеті. А вже ж, адже було за що поборотися. Хлопці і дівчата отримали нагороди з призового фонду, наданого запорізьким вектором. Є ще один аспект саме вуличних видів спорту і от таких от масових видів спорту це спілкування, про яке багато хто навіть дійсно забуває. Це спілкування людей, які, можливо, кожен живе своїми якимись переконаннями в своїй квартирі зі своїм рівнем доходу, але коли вони збираються на спортивних майданчиках, на відкритих площадках воркауту чи там поблизу з тим самим баскетбольним кільцем, яке десь встановлено, вони. Краще розуміють один одного, тим більше, що дійсно і Костянтин, і Ярослав про це казали, люди приїздять з різних міст і вони можуть ну розширювати навіть і свої і свій кругозір, і свої своїми проблемами допомагати на спілкування так само робите акцент. Костю наскільки важливо при цьому спілкування, Це один із необхідних наших, так сказати. видов, в котором мы тоже стараемся развивать и также дружбу, потому что когда ребята дружат, они друг другу помогают, они э, сплочаются, они становятся командой, а команда, как вы знаете, ну, всегда один за всех, один за одного, да? uh -huh. Вот э, они подают друг другу пример, они учат на своих ошибках, чтобы э, твой товарищ не совершал таких же, да. Они все это подробно рассказывают и также на соревнованиях к нам уже второй раз приезжает Влад э, Мирович. Владислав С. Харькова, вот благодаря за, запорожскому вектору, он нам помог оплатить ему дорогу. Э, этого человека 7 лет назад сбила машина. И ему врачи сказали, что он ходить просто не будет. Но благодаря воркауту он сказал, ну, говорит, я хочу, у меня есть дух, я хочу быть сильным, я хочу быть здоровым. Он поднялся на ноги и сейчас он занимается воркаутами, показывает достойный уровень. Он к нам приезжает, э, делится опытом, ребята спрашивают, как ты вот, ну, тебе Так морально готовий ли до того, що ти не зможеш жити повноцінно в цьому світі? Він говорить: "Ні, я хочу розвиватися, я хочу рости, я хочу мати багато, багато друзів". Просто таке вільне спілкування, воно просто навіть приклад для наслідування, заряджати один одного да, позитивом і підтримувати, показувати, да. що життя не скінчилося, не да. закінчується. Костя, дай приведи ще приклад. От ти в перерві, поки був сюжет, говорила про хлопчика, який сидів за комп'ютером, як він прийшов к занятию на турниках, да? да, то есть очень показательно. Да, как-то мы разгуляли на улице и смотрю на двором турнике, занимаются малыши. Я к ним подошел и начинаю ну, поинтересоваться. Ну, такой вопрос я всем всегда задаю, когда в первый раз кого-то вижу на турнике, говорю, как ты пришел к этому? Он говорит: я сидел дома за компьютером, ну, сидел, играл, мне надоело. Говорит, я вышел на турник и начал подтягиваться. Говорит, потом подошли ребята. Мы начали подтягиваться вместе, мы с ними познакомились и сейчас мы вот дружим, смотри, вот я смотрю, вокруг него еще 5 человек. Пока мы сни снимали интервью небольшое, uh -huh. еще 4 человека подошло, то есть буквально за 15 минут собралась такая компания, с 12 человек. И этим ребятам, я спросил, сколько ему лет, он говорит, 12 лет, то есть друзьям 9-10. Вот ребята в таком же юном возрасте понимают, что здоровым быть это модно, это прекрасно, это классно. И в, в, что они получают? Это дружба и общение. Это тоже ну, что, очень главное это получить. Дякую всім тим, хто до нас сьогодні приєднався. На жаль, час програми добігає кінця. Хай вам щаститься вдалих змагань і щедрих меценатів людей небайдужих. Побажаю на завершенні нашої розмови. Усього, -усього найкращого. Но глядачам залишається поставити останнє запитання цієї середи з 12 до 14 за тими номерами, що ви бачите зараз на своїх екранах. Зв'яжіться, будь ласка, з громадською приймальною запорізький вектор. Дайте правильну відповідь на запитання, якщо хочете отримати невеличкий подарунок від громадської організації. Отже, де відбувався фестиваль Хто є хто де відбувався фестиваль Хто є хто? Три варіанти відповіді: спортивний комплекс «Запоріжсталь», спортивний комплекс Юність і будинок культури Титан. Який з тих варіантів правильний? Спортивний комплекс «Запоріжсталь», спортивний комплекс Юність і будинок культури Титан. Це остання інформація, яка пролунала в сьогоднішньому ефірі. Хай вам щастить, побачимося.